Молитви вечірні. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповнюєш, скарби добра і життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від всякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як Владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Господи, помилуй нас, на Тебе ми надіємось, не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься нині, яко благоутробний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, і ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, ім'я Твоє призиваємо, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоби ми на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися, бо Ти єси спасіння роду християнського. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже вічний, Царю всякого створіння, що сподобив мене в цьому часі дожити, прости мені гріхи, які я вчинив в цей день ділом, словом, думкою. Очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни тіла і духу, і дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, вставши з мого смиренного ложа, я догождав пресвятому імені Твоєму усі дні життя мого і переміг усіх ворогів тілесних і безтілесних. І охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань.
що оскверняють мене, і похоті лукавих, бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Вседержителю, Вседержителю, Слово Отче, Всесвятий Ісусе Христе, з великого милосердя Твого, ніколи не покидай мене, раба Твого, але завжди в мені перебувай, Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець, не віддай мене на поталу зміїною, і не пусти, щоб сатана спокушав мене, бо в мені є насіння зла. Отже Ти, Господи Боже поклоніння, достойний Царю святий Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму, тим світлом, що ніколи не меркне, і Духом Твоїм Святим, що з ним освятив Ти єси своїх учеників, подай, Господи, мені, недостойному рабу Твоєму, спасіння Твоє на ложі моїм, і просвіти розум мой світлом розуміння святого Євангелія Твого, душу любов'ю Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безвинними, думку мою смиренням охорони, і у слушний час відведи від мене від сну на славослов'я Твоє, бо Ти єси препрославлений єси з безпочатковим Твоїм Отцем і з Пресвятим Духом на віки віків. Амінь. Господи, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, змилосердься, помилуй мене, грішного раба Твого, відпусти, прости мені, недостойному, все, чим я згрішив перед Тобою сьогодні, як людина, а навіть не як людина, але гірше, скотина, всі мої гріхи, вільні і невільні, свідомі і несвідомі, вчинені через молодість або через недобру науку, зухвальство і зневіру. Може, і іменем Твоїм я клявся, або ганьбив його у своїм думкам. Може, кому докоряв, або обмовляв кого в гніві моїм, або журився, або від чого-небудь прогнівався, або неправду сказав, або передчасно спав, або захожого до мене вбогого зневажив, або брата мого засмутив, або затівав сварки, чи, може, кого осудив, або величався, або погордувався, або під час молитви мій розум поривався до лукавства світу цього, або про розпусне помислив, або об'їдався, опивався, або безглуздо сміявся, або зле задумав, або, бачачи доброту ближнього, заздрив йому, або негідне говорив, або посміявся з гріху брата мого, тоді як мої гріхи незліченні, або до молитви був недбайливий, чи ще щось вчинив злого і забув по все оце і ще більше я вчинив. Помилуй мене, Творче мій, Владико, лінивого, негідного раба Твого, і вибач, відпусти, прости мені, як і благий, чоловіколюбний, і нехай спокійно ляжу, засну і відпочину я, блудний, грішний, окаянний, поклонюся, оспіваю, прославлю пречесне ім'я Твоє з Отцем і єдинородним Твоїм Сином, і нині повсякчас на віки віків. Амінь.
Що тобі принесу або чим тобі віддячу, великодаровитий безсмертний Царю, щедрий, чоловіколюбний Господи, за те, що в мене, який лінується на Твоє служіння, нічого доброго не зробив. Ти довів до кінця цього минулого дня, направляючи до покірності спасіння мою душу. Будь же милостивий до мене грішного, бо я не маю ніякого доброго діла. Віднови пропащу мою душу, що осквернилася безліччю гріхів, і відкинь від мене помисел лукавий видимого цього життя. Єдиний Ти єси безгрішний, прости провини мої, вчинені перед Тобою в цей день, свідомо і несвідомо, словом, ділом, думкою і всіми моїми почуттями. Ти сам, покриваючи, охорони мене від усякого ворожого нападу, захищайся божественною Твоєю владою, невимовним чоловіколюбством, силою. Очисти, Боже, очисти безліч моїх гріхів. Благоволи, Господи, звільнити мене від тенет дьявольських, спаси мою стражденну душу, осіни мене від світлом лиця Твого, коли прийдеш у славі. І нині дай мені заснути сном неосужденним, охорони думки раба Твого від мрій стурбованості, віджени від мене всю сатанину дію, просвіти мислені очі мого серця, щоб не заснути мені смертним сном. Пошли ангела миру, охоронця, наставника душі і тіла моє, щоб він позбавляв мене від моїх ворогів, щоб я, вставши з моєї постелі, я приніс би Тобі подячну молитву. О Господи, почуй мене, грішного убогого раба Твого, даруй мені після пробудження з чистим сумлінням навчатися закону Твого. Віджени подалі від мене через Твоїх ангелів сатанинську зневіру, щоб благословляти ім'я Твоє святе, прославляти, славити Пречисту Богородицю Марію, дану нам грішним на захист, прийми її, щоб молитися за нас, бо я знаю, що вона, наслідуючи Твоє чоловіколюбство, не перестає молитися за нас, її заступництвом, чесного Христа знаменням і всіх святих Твоїх заради збережи мою убогую душу, Ісусе Христе, Боже наш, бо Ти святий єси і найславніший повік. Амінь. Господи Боже наш, все, в чому я згрішив сьогодні, словом чи ділом, чи думкою, Ти, як благий чоловіколюбний, прости мені, мирний, безтурботний сон подай мені, ангела Твого охоронителя пошли мені, щоб він покривав, охороняв мене від всякого зла, бо Ти охоронець душ і тіл наших, і Тобі славу славимо, Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, в якого ми віруємо і чиє ім'я більше всякого імені призиваємо, подай нам, що відходимо від сну, полегшення душі і тіла, охорони нас від усякого марева, від темної пристрасті, припини Пристрасне бажання, погаси полум'я тілесного збудження, подай нам цнотливість пожити в слові, ділі, щоб, прийнявши доброчесне життя, позбутися нас обіцяного Твого блага, бо Ти благословений єси навіки. Амінь. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, визволи мене від вічних мук. Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом згрішив я, прости мені. Господи, визволи мене від всякого незнання, забуття, легкодухості, закам'янілості, нечутливості. Господи, визволи мене від всякого спокуси. Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похоттю. Господи, як людина згрішив, Ти, як Бог щедрий, помилуй мене, знаючи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать Твою на помощь мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, запиши мене, раба Твого, в книзі життя, подай мені кінець благий. Господи Боже мій, хоч я нічого доброго не вчинив перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання. Господи, зроси серце росою Твоєї благодаті. Господи неба і землі, пом'яни мене грішного, мерзенного, нечистого раба Твого в Царстві Твоєму. Амінь. Господи, прийми мене в покаяння. Господи, не залишай мене. Господи, не заведи мене в напасть. Господи, дай мені мислі благі. Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть і розлучення серця. Господи, дай мені намір сповідання гріхов моїх. Господи, дай мені смирення, цнотливість і послух. Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність. Господи, вкорени страх Твій благий в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе від усієї душі моєї і усьому виконувати волю Твою. Господи, захисти мене від злих людей і бісів, пристрастей і усього шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням все, що хочеш, і нехай буде воля Твоя в мені грішному, бо Ти благословений єси навіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, заради найчеснішої Матері Твоєї, безплотних Твоїх ангелів, а також пророка, Предтечі, Хрестителя Твого, богоблаговоливих апостолів, світлих і добропобідних мучеників, преподобних богоносних отців і всіх святих, молитвами визволи мене від теперішніх нападів бісівських. Господи мій Творче, що не бажаєш смерті грішнику, але чекаєш його навернення, життя, дай навернення мені, окаянному, недостойному, забери в мене пащі згубного змія, що хоче пожерти мене і взвести до пекла живого. О Господи мій, Утішителю моя, і що мене ради окаянного зодягнувся в тлінну плоть, врятуй мене від нещастя, подай утіху душі моєї окаянної.
Прищепи моєму серцю виконувати Твої повеління, залишити злі діла і здобути блаженство Твоє, бо на Тебе, Господи, уповаю, спаси мене. Амінь. До Тебе, Пречистої Божої Матері, я припадаючи молюся. Ти знаєш, Царице, я безпрестанно согрішаю і прогніваю Сина Твого, Бога мого, і хоч багаторазово каюся, але не праведний являється перед Богом, знову страхом каюся, відразу знову це саме роблю. Невже, Господи, уразить мене, знаючи про те, що Владиця моя Богородиця, що я цілком гидуюся злими моїми ділами і всіма думками, люблю закон Бога мого, но не знаю, Пречиста Царице, чому доброго не роблю, а зле, якого я не хочу, роблю. Не допускай, Пречиста, виконуватися злій моїй волі, але нехай буде воля Сина Твого, Бога мого, який мене спасе, врозумить, подасть благодать Святого Духа, щоб я відтепер перестав робити зле і решту часу прожив би в заповідях Сина Твого, Бога мого, якому належить слава, честь і держава з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Благого Царя, Благая Мати, Пречиста, Благословенна Богородиця Марія, милість Сина Твого Бога нашого вилий на мою грішну душу, і Твоїми молитвами настав мене на діяння благі, щоб я останок мого життя прожив без гріха і через Тебе в рай знайшов. Богородиця Діва, єдина, чиста, благословенна. Ангеле Христе, охоронитель мій, святий покровитель душі мого і тіла, все мене прости, чим я згрішив сьогодні, від усякої спокуси мого ворога, супротивника звільни мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівав Бога мого, але молився за мене грішного і недостойного раба Твого, щоб стати мені достойним благості, милості Всесвятої Троїці, Матері Господа і мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Непереможний воєводи, переможні ми, звільнивши від бід, вдячні підносимо Тобі раби Твої, Богородице, але Ти, яка маєш державу непереможну, від всяких нас бід визволи, щоб до Тебе взивали: радуйся, невісто неневісна. Преславна Приснодіва, Мати Христа Бога нашого, принеси нашу молитву Сину Твого, Богу нашому, щоб Він спас через Тебе душі наші. Все уповання на Тебе покладаю, Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм. Богородице Діво, не погордуй мною грішною, але що потребую Твоєї помощі, Твоєї захисту, бо на Тебе уповає душа моя, і помилуй мене. Уповання моє Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий, Троїця Свята, слава Тобі. Достойно єсть і це істина славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаєм. Слава Тобі, Христе Боже наш, слава Тобі. Слава Отцу і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, молитв ради Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Владико Чоловіколюбче, невже ця постіль для мене буде домовиною, чи ще окаянную мою душу освітиш світлом дня? Ось бо домовина стоїть переді мною, ось бо смерть чекає на мене. Суду Твого, Господи, я боюся нескінченної муки. Зло же зробити не перестаю, завжди прогнівляю Тебе, Господа мого, і Пречистую Твою Матір, і вся небесні сили, святого ангела-хоронителя мого. Знаю, Господи, що я не достоїн чоловіколюбства Твого, але достойний осудження, муки. Та, Господи, хочу чи не хочу, спаси мене. Якщо праведника спасаєш, то тут немає нічого дивного, а якщо чистого помилуєш, то тут немає нічого дивного, бо вони достойні Твоєї милості. Але вияви дивну Твою милість на мене грішному, і в ньому яви чоловіколюбство Твоє, і нехай не перевершить моє зло Твоє немовну благость, милосердя, як тільки хочеш, як вчиниш діло мого спасіння. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб я не заснув на смерть, щоб не сказав ворог мій: я подолав його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, будь заступником душі моєї, бо я ходжу посеред багатьох тенет, визволи мене від них і спаси мене, благий, як чоловіколюбець. І нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Преславну Божу Матір, святійшу від святих ангелів, невимовно оспівуємо серцем, устами, визнаючи її Богородицю, істинно народила нам Бога втіленого, і безперестанно молися за душі наші. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, нехай біжать від лиця Його ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця огню, так нехай загинуть усі біси від лиця тих, що люблять Бога і хто осінює себе хресним знаменням, в радості промовляє: Радуйся, пречистий животворящий Кресте Господень, проганяй бісів силою розп'ятого нашого Господа Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу дьявола, дарував нам Тебе хрест твій чесний, да проганяє всякого супротивника. О, пречесний животворящий Кресте Господень, допомагай мені всього святої Діви Богородице со всіми святими небесними силами завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесного животворящого Хреста і охороняй мене від всякого зла. Полегши і відпусти, Боже, провини наші, гріхи, вільні, невільні, в слові, ділі, свідомі, несвідомі, вдень і вночі, помисл, задіяння, все нам прости, який благий і чоловіколюбчий. Тих, що ненавидять кривдять нас, прости, Господи Чоловіколюбчий, благочинцям добро вчини, братам і родичам нашим даруй, чого вони просять, для спасіння життя вічного, хворих відвідай, зцілення їм даруй, керуй тими, що на морі, мандрівникам будь спутником, всім православним християнам допомагай у боротьбі, тим, що служать і нас милують нас, гріхів відпущення даруй, тим, що заповідали нам недостойним молитися на них, помилуй з великої Твоєї милості. Пом'яни, Господи, раніше спочилих отців, братів, сестер наших, упокой їх там, де сяє світло лиця Твого. Пом'яни, Господи, братів наших поневолених, визволи їх від всякого нещастя. Пом'яни і дай їм, чого вони просять, для спасіння життя вічне. Пом'яни, Господи, нас, смиренних, грішних, недостойних рабів Твоїх, просвіти наш розум світлом розуму Твого, настанови нас на стежку заповіді Твоєї, молитвами Пречистої Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії і всіх святих Твоїх, яко благословен єси на віки віків. Амінь. Сповідую Тобі, Господу Богу моєму, Творцю, єдиному в Святій Троїці, хвальному і споклоняємому, Отцю і Сину, Святому Духу, всі мої гріхи, які вчинив усі дні життя моє, у кожну годину, нинішній час і минулі дні, вночі, ділом, словом, помислом, об'їдінням, п'янством, пустослів'ям, зневір'ям, лінощами, суперечками, неслухняністю, обмовлянням, осудженням, недбайливості, самохвальством, багатопридбанням, розкраданням, неправдомовністю, жерлістю, користолюбством, запопадливостю, ревнощами, заздрістю, гнівом, злопам'ятством, ненавистю, лихохварством і всіми моїми почуттями, зором, слухом, нюхом, смаком, дотиком, інші мої гріхи душевні вкупі з тілесними, чим Тебе, Бога мого Творця, прогнівав, ближнього мого образив, про що жалкую і винним з'являюся перед Тобою, Богом моїм, і маю волю каятися. Тільки допоможи мені, Господи Боже мій, покірно со сльозами молю Тебе, вчинені мені перелічені гріхи мої.